Перше запитання до пана Анатолія Кравчука. Чи реально зараз нашим Збройним силам, спецслужбам, власне, спланувати і втілити диверсію, просто вивести з ладу Донецьку телевишку, оскільки, ну і припинити, власне, ці трансляції, потім відбудуємо, якщо це реально, звичайно. І декілька технічних уточнень, власне, що заважає зараз державі за, до всіх фахівців, хто побажає відповісти, що зараз заважає державі зараз поговорити з мобільними операторами, задіяти їхні потужності для, наприклад, такої послуги, як безкоштовне прослуговування українського радіо в мережі мобільних операторів на окупованих територіях.
Тоді якось не буду про це говорити.
Власне, вишки ці там ніхто не буде зачіпати, оскільки мобільним користуються і терористи, і наші, і всі. Що заважає зараз державі посунути монополію Зеонбуду на цифрове телебачення? Що заважає, наприклад, Україні купити потужності на супутниках не російських і транслювати наш канал на Росію, на інших супутниках їх сотні літає на орбіті, на геостаціонарні. Ну от чому це все не робиться? Дякую.
А можна мені теж разом?
Давайте почнемо з Дениса.
Бо,
Да, будь ласка, пане
Пожалуйста, пожалуйста.
да, я хочу сказати, от знову це
Олександр. Да.
Заради того зібралися.
питання. Давайте ми публічно обсудимо диверсійну програму, як ми будемо робити диверсійну акцію, диверсійні
Дозвольте, я.
Ні, чи
Да-да-да.
операції.
Я.
можливо вона в цілому?
Давайте ми це все обсудимо. Ви це хочете обсудити?
Я. Ні, ні, я.
Так ви скажіть, запросіть його до себе на прийом і обговоріть.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Ні, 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 зачекайте це.
Ні, ні, ну до чого це? Ні, знаєте, от дивіться, от взагалі я ж кажу, тут думка от в нас, ми зібралися тут абсолютно якось так спонтанно, але слава Богу, от в багатьох питаннях ми думаємо в одному напрямку.
Давайте, да, давайте військові.
От той, за що я казав, от люба картинка може використовуватись як позитивно, так і негативно. Оцей Айдар там бастує, може вони і там правильно бастують. Но використати це можна абсолютно неправильно. Тобто, нащо зараз блокувати цей генеральний штаб? Не знаю, от ви кажете круглий стол. Виклич на круглий стол начальника генерального штабу, міністра оборони і рішай, навіщо блокувати? Що це ми вирішили? Неправильно. Те ж саме от ваше запитання. Класика просто. От я зараз кажу, звісно, можливо. І більше нічого не кажу. Завтра, почекайте хвилинку, завтра Д Н Р взриває цю вишку і каже, пан Кравчук заявив вчора, що це можливо, сьогодні вони взірвали вишку.
Потрійна система захисту.
Ну не мерзавці, мерзавці, падлюки і все таке.
Чому мерзавці? Не буде російського контенту в окупованих територіях?
Слава Богу, знову.
Чому?
Що ж, слава Богу, ну,
А чому ми маємо оглядатися, що там скаже?
А зараз, пане Анатолію, а, або, або навпаки, ну зараз на, на, на захист, на захист пана Анатолія, ну дивіться, от він зараз каже може, і там з завтрашнього дня потрійна система захисту.
я, я бачу, ви мене не розумієте. Я бачу, взагалі не розумієте.
Тобто ви зірвали, можливо, успішну акцію, яка могла теоретично готуватися.
Ні, ну, да. Ну, ні, ні, взагалі, розумієте, система захисту – це не проблема.
Ні?
Проблема в тому, що реально, от в чому зараз я бачу проблему іменно, скажімо так, як працюють, працює російська пропаганда. Вони беруть Любий наш, скажімо так, позитивний момент і перекручують на свій лад. Допустимо, от любий обстріл, любий, з їх точки зору, це виключно українська армія. Хоча самі ж стріляють. Подивіться в тому ж самому інтернеті, скільки є відео доказів, що стріляють вони з, конкретно з населених пунктів. Але для тої ватної свідомості це доказ чіткий. Стріляє українська армія. Те ж саме я хотів і тут сказати. Розумієте, якщо що я кажу, що такі є спроможності, то це для них абсолютно, скажімо так, варіант використати це проти України. Тому само питання вже воно якесь таке провокаційне.
Чому, чому її не зірвали вчора?
Це перша частина.
Тепер я хотів. Да, да, да.
І буквально два слова по другій частині. Ми не зірвали її тільки тому, що це, з моєї точки зору, якщо, дивіться, якщо ми її до сих пор не зірвали, значить в цьому нема потреби. Перше. Друге. Не треба її взривати. Чому? Тому що, в принципі, отут пан політолог, який пішов, сказав дуже розумну річ. Європа вся працює на не тому, щоб блокувати якусь інформацію, яка їм не потрібна, яка їм не подобається, а для того, щоб контр висувати якісь аргументи і роз'яснювати.
В Європі немає війни. У нас війна наступає.
То ви пропонуєте, щоб там війна була?
Там вже війна.
Не, давай, давай.
Да, мы знаем, что там Россия полностью забрала все наши средства и работает на них. Но кто сегодня их оттуда выгонит?
Так что нет возможности, нет возможности изменить ситуацию.
Нет возможно. Ну, конечно. Ну, как ее изменить? Надо захватить этот э, передающий центр.
Заглушить эфир, хотя бы убрать.
Как заглушить вы, понимаете?
В смысле, как заглушить? То есть не существует.
Ну, вы же, я так понимаю, не профессионал, наверное, этого дела, правильно? Ну, вот сидит один профессионал, я понимаю.
То есть нельзя помехи сделать так, чтобы не было вообще, не было вообще эфира.
Я тоже, я тоже профессионал, потому что я, да, я пятнадцать лет руководил этим концерном.
Подождите, давайте, вопрос есть?
Я тоже знаю все возможности, что можно сегодня сделать вообще с этой техникой. То есть заглушить телевидение невозможно таким способом. Его можно локально где-то там, район какой-то, но для этого надо поставить там передатчик какой-то, а нужно какую-то опору иметь, антенну.
На, то, на той же частоте.
То есть, да, на той частоте какой-то район можно заглушить. Но в целом при такой мощности передатчика, если он там где-то сто километров по радиусу, посчитайте площадь, для того, чтобы его заглушить, нужно поставить точно такой же передатчик, точно на такой же высоте, то есть и в той же точке. Тогда он заглушит. Но это же абсурдно технически.
Не, ну не обязательно в той же точке, можно в другой.
Ну, хотя другой, ну, по крайней мере, рядом где-то.
И оно покроется.
Но это все равно будет зона, зона этого, это, этих АТО.